Пам, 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 пам. Минулій програмі.
Тату, думаю, що нас хтось може врятувати.
Я не вірю, що нас хтось рятує. Це правда.
Напевно, що нас хтось рятує, напевно, що так.
Може і так, але я щось сумніваюсь. Я теж. Так, а ну всі тихо. Це ваші останні слова. Ага! А! А! Ні, не робіть цього! За що ви так з нами?
Пробачте!
Пробачте! Ні. Ха-ха. За таке пробачення, що ви атакували моїх батьків у четвертій серії, за таке не пробачаю. А? Хто це там такий йде? Де?
Я, я така, що вас врятую.
Вау, вона така красива. А? Так, це що таке? Напасти на неї! А!
Ой.
Ой, треба цей кадр виправити. Чик. А! Ну нічого. А! Та що ж це таке? Напасти всі! Ви що, чисто здуріли? Так, хто йде мені телепортуватися? Я. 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 Ми всі телепортуємось. Нам треба всіх рятувати. Нам всіх треба рятувати. Почекайте.
Я всіх знайду вас і покусаю, і поцарапаю.
Фух, добре, що ти нас рятувала. До речі, а як тебе звати?
Мене звати Елі, я домашній кіт.
Мені щось страшно. Це прикиньте, а я спочатку подумав, що це якийсь дракон.
Вибирайтеся швидше з цього лабіринту.
Добре, ходімо всі разом. Тільки от як нам вибратись?
А може, на цей бік ви ще не подивились?
Та ні. Так, Ралки, у когось був динаміт? У мене є, де я підірвав клітку в якійсь там двадцять шостій серії.
А може, ті
Давай сюди! Але нам потрібно три.
кась А ну. Не треба динаміту, бо у котів є царапинки, я можу поцарапати кущі, і ви виберетесь так.
Давай попробуй.
Давай виберу. Ось.
Свобода! Свобода, ура! Ура, свобода! Як ми цього давно чекали! Фух. Нарешті, нарешті. Фух, нарешті. Нарешті ми вибрались з цього лабіринту, а то мені так нудно, що я аж ротом позіваю.
Я хочу щось сказати вам.
Свобода! Я, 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 я. Ей.
А до речі, як вас звати?
Пройшло десь одна минута. І я останній веселко.
Приємно познайомитись.
Так. Що там? Де? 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 Що там таке? Що? Вони ж телепортувалися.
Що вони там роблять?
І що, і так на нас дивляться. Та господи, почекайте. Фух.
А ми подивлюся.
Десь одну минуту назад перед цим моментом. Фух, дякую, що ти нас врятувала. А я думала, що я лишуся без своїх котлеток. Хоча, яких котлеток? А, надіюсь, Скромняш не узнає, що я його котлетки з космосу украла. Ну, коротше, на котлетки нарешті я думала, що я не поїм свої любимий борщик, супку. Е, не котлетки, а печеньки.
Та нема за що.
Так. Ну що, що там? А? Е, да дайте подивитись. Що?
Та ви ще репортіруєтесь на інше місце. Як вони могли тут потрапити?
Не знаю, у них якось магія. Ми вас запрошуємо на битву. Ха-ха, ми видимо, що ви такі, бо- якщо ви такі боягузи. Ха-ха.
Ми не боягузи, ви самі боягузи. Чого ви так називаєте мене і равлики обзиваєте?
Коротше, запрошуємо вас на битву, аби завтра були там.
Добре.
Ну що, а ми телепортуємо готуватися.
І ми виграємо цю битву, а ви не виграєте.
Продовження слідує.